Я об'являю пуш сорок тисяч. Ось це мій основний аккаунт. Я буду апати сорок тисяч кожного дня.
Yo, I got the munchies.
Давайте зараз долистаємо, де я там був.
Друзі, всім привіт! Я вас всіх вітаю на моєму відео по Бравл Старсу.
Сьогодні я буду відкривати мегакопилку. Правда, вона не зовсім повна, тому що наш клуб сьогодні не був дуже активним. І тому якось так. Надіюсь, нам дадуть хоча б п'ятнадцять стардропчиків. Я вам покажу свій клуб. То, можливо, кому буде цікаво, то зайде. Блін, тільки десять призів стар. Шкода. Відкриваємо. Епічний. Давайте трошки звук зменшу. Бляха, що, нічого не випаде? Бляха, муха, шкода. Наш клуб не був щось дуже активним, як ви бачите. А ось, до речі, мій клуб. Тут, до речі, видно, в ньому дуже багато активних людей, просто дуже мало грало в мегакопилку, дуже неактивні всі були. Я також в тому числі, тому не дуже осуджуйте мене. Просто я розумів, що шансів немає, я більше не грав. Забираємо монети. А ось нам дає мегакопилку. Знову десять стардропів, я думаю. Так, ну дев'ять стардропів. Відкриваємо. Надіюсь, щось, хоча б щось випаде. Тому що буде дуже шкода, що так. Тому що справді були дуже неактивні гравці. Але я вам рекомендую вступати в клуб. Просто я трошки також прихворів, мені не було дуже мотивації грати. Значить, я вам рекомендую вступити в мій клуб. І я об'являю пуш сорок тисяч. Ось це мій основний аккаунт. Я буду апати сорок тисяч кожного дня. Давайте зараз долистаємо, де я там був. І буду пушити сорок тисяч кубків. Я постараюсь до кінця літа так запушити, бо зараз літо якраз розпочинається. Я ось так вже багато пройшов, я дуже хочу сорок тисяч апнути. В мене в класі буде найбільше кубків, якщо так. Тому давайте зараз трошки розпочнемо наш пуш, так як відео трошки коротеньке вийшло. І зараз я пропоную вам всіх апнути на десятий ранг. Давайте їх трошки прокачаємо, у нас якраз монети і очки сили є. Всіх на п'яту силу.
О, п'ята сила Р Т. Віллоу також. Мені випав скін на Віллоу. І п'ята сила також. Анджело шоста сила. І Мег також. Давайте ще, може, прокачаємо їх на шосту, щоб було краще апати. І Мег. От такий скін у мене на Мег є, дух Ягуара. Тому давайте зараз будемо Мег пушити. Бляха, муха, топ два зайняв. О, я якраз апнув десятий ранг. І нам зараз має дати стардроп. Тепер ми будемо апати Анджело. Бляха, топ п'ять. Давайте, може, підемо в три на три. Або давайте в дуо ШД підемо. Ну, хто в нас тімейтом буде, бо Анджело в соло ШД не дуже добре. О, Ларі і Лорі. Непогано. Капець. Це просто капець, які ми кіберспортсмени. Я ору. Нам ще треба зайняти два топ два. Вже відео у нас на десять хвилин. Може, трошки менше, бо я зараз обріжу це відео в монтажі. Я ору зі свого тімейта. Так тупо слились. Продовжуємо грати. О, боти. Халявний топ один. Це значить, нам залишається зайняти один топ один. І я думаю, вже буду завершувати відео.
Капець. Це значить, нам залишилось навіть топ три зайняти буде достатньо. Але бажано топ два, бо в мене зразу квести виконуються. Топ чотири, на жаль. Зараз нам ласт катка залишається. О, боти. Ой! Шикардос! Хенк здох, а мене ті ешові ті ульта загризла. І добиваємо Шеллі, Анджело добиває з одної тики. Ми апнули десятий ранг на Анджело. Нам дає стардроп. Дає нам блінги. І стардроп. І монети. О, мені дали п'ять кредитів. До Честера мені ще чуть-чуть. А які нові акції в магазині? Нічого нового. А чому пише нове? Значить, я завершую це відео. Очікуйте нове відео по пушу сорок ка. І я завершую відео. Підписуйтесь, ставте лайки. Бувайте!